Топ п'ять засобів, які я раджу взяти з собою в поїздку, похід або відпустку. З першими променями сонця знову з'явилося бажання активно досліджувати світ, поїхати в інше місто на цвіт сакури або зняти будиночок в лісі і усамітнитися разом з природою. Сьогодні я підібрала для вас must-have засоби, які стануть в нагоді в будь-якому поході, поїздці або відпустці. Готуйтеся записувати їх в свій чек-лист для подорожей. І очолює цей список гідрофільний гель. Перші промені активного сонця означають тільки одне, що час спостерігати за У Ф-індексом і наносити ес пе еф засіб. А щоб правильно зняти ес пе еф ввечері, після активної прогулянки, обов'язково прихопи з собою міні-версію гідрофільного гелю. Його надзвичайно легка формула та зручний формат допоможуть тобі в будь-яких умовах якісно очистити шкіру від сонцезахисту. Він легко тане від тепла рук, гарно розподіляється по обличчю, а після контакту з водою перетворюється на ніжне молочко. Отже, він не лише гарно очистить шкіру, а ще й дасть додаткового зволоження на випадок, якщо сонечко або вітер трішки пересушили твою шкіру. Другий у цьому списку – бальзам для губ. Це просто must-have для всіх подорожей. Помилково вважати, що період осені, зими закінчився і про бальзам можна забути. Це незамінний помічник при будь-якій сухості. Нежить – бальзам для губ. Кутикула – бальзам для губ. Обвітрили губи – бальзам для губ. Для того, щоб не обвітрити губи – бальзам для губ. Сухі кісточки, ліктики, колінка – бальзам для губ. А на крайній випадок його можна точково нанести на зони, в яких раптово почалася сухість, якої ніколи там не було, і він дуже гарно за ніч буде працювати як така живильна маска і як сос-засіб відновить усі сухі діляночки. Третій в рейтингу – крем для рук та крем для обличчя. Весна якраз такий період, коли то падає дощ, то сильний вітер, то палюче сонце. Особливо, якщо ви йдете в похід в гори, крем для рук стане must-have, який можна нанести знову ж таки і на губи, і на лікті, і на п'ятки, на будь-які сухі ділянки. А крем для обличчя допоможе ввечері відновити обличчя після ес пе еф, гарно зволожити, відновити шкіру, наситити її Також допоможе відновити шкіру після впливу оцих всіх попередніх факторів, про які я вже говорила. Якщо попередні три пункти, можливо, були для вас очевидні, то цей четвертий вас здивує. І четверту сходинку посідає тонер. Насправді цей маленький компактний засіб також може запобігти багатьом неприємним наслідкам, які можуть раптово з'явитися посеред відпустки, подорожі чи походу. Переїжджаючи з дому на інше місце, ми ніколи не знаємо, якої якості буде вода. І класно, якщо пощастило, і це джерело посеред Карпат. Але інколи може бути і якась залізна скважина, після якої обличчя просто кричить сос. Він прекрасно зволожує шкіру як перший етап. Звичайно, найголовніше – це відновити шкіру після проточної води. Ну і завершить наш хіт-парад твердий шампунь. Ця маленька баночка просто змінить вам одразу так само два засоби, що дуже важливо, коли місця в сумці є обмаль, а якщо ви їдете десь, наприклад, за кордон і плануєте якісь закупи, то місце в валізі назад вам точно знадобиться. І впевнена, велика банка шампуню там точно буде недоречна. Ці п'ять засобів стануть незамінними помічниками в подорожі і допоможуть позбутися будь-яких можливих неприємних наслідків, які можуть статися з твоєю шкірою під час активного відпочинку та прогулянок. Бери їх з собою в подорож і насолоджуйся, а вони подбають про все решта. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, який must-have засобів ви берете в подорожі, відпустки з собою і чи є щось з цього списку у вашій косметичці. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, всім па-па!